Вітаю, друзі, я Олександр Мусієнко. Ну що ж, можливо, все ж таки Бог почув наші молитви і хоч трохи, але Дух Святий зійшов на Трампа, на нашого президента, зокрема, недаремно все, що відбулося сьогодні, воно мало певні особливості, адже посудіть самі, зустрічаються в Римі президент України та президент Сполучених Штатів Америки. Місто з видатною історією, місто держава, місто більше, ніж символ, місто приклад в історичній традиції для багатьох держав. Зараз фактично Сполучені Штати Америки, вони багато в чому перебрали на себе атрибутику та елементи Риму. Капітолій, Конгрес, влада, яка вона, як відбувається і так далі. Тобто досить багато. Після цього, після падіння Римської імперії, багато хто хотів, Німеччина створювала континентальну священну Римську імперію, а потім Британська імперія фактично заявляла про своє правонаступництво в Римі, але зараз такими є Сполучені Штати Америки. Отже, подія, до якої прикута увага сьогодні всієї планети, це поховання Папи Римського Франциска в Ватикані. І на цю церемонію з'їхалися лідери величезної кількості держав, практично всі лідери Європи, Південна Америка, Африка, Сполучені Штати, Азія, надзвичайно високе і широке представництво. Прибув і Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський. Варто зазначити, що українського лідера площа Святого Петра зустрічала аплодисментами та оплесками. І треба зазначити, що це заслужено і заслужено на адресу усього українського народу. Площа Святого Петра аплодувала всім вам, українці, всім тим, хто на фронті зараз в горнилі битв героїчно та самовіддано боронить нашу державу, хто в тилу, усім нам мужності та гідності видатного великого українського народу. Ось що потрібно розуміти, кому аплодувала сьогодні площа, яка була заповнена вихідцями з усіх континентів, які зібралися і побачивши президента. Але перед цим фактично відбулося небачене до цього. Взагалі це безпрецедентна подія історичного масштабу, яка безумовно війде в історію, і не виключено, що в тому числі в якийсь момент, крім інших історичних реліквій та спадщини, архітектурної та культурної, на площі Святого Петра або навіть всередині, в самій базиліці Святого Петра, з'явиться якась дошка, якась згадка про те, що саме на цьому місці відбувалася, можливо, дійсно доленосна зустріч між президентами України Володимиром Зеленським та Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Подія виглядала досить цікаво. Все ж таки, по-перше, що потрібно означити. Дуже добре, що цю зустріч вдалося організувати. Нехай і на 15 хвилин, але все ж таки разом з тим це дуже потрібна і необхідна зустріч, особистий контакт. Вони сиділи близько один навпроти одного, без радників, без Венса, який провокував би президента України, як це відбувалося в Білому домі 28 лютого, без Віткофа, який почасти демонструє зачарованість Путіним і всією ось тією шизою та чепухою, яку несе Кремль про Толстоєвських і іншу маячню про російську історію та якісь ознаки видатної російської культури, ось цю бредятину. Цього не було. І, відповідно, вдалося, в принципі, провести нормальну зустріч емоційно, було видно де в чому, але видно за поглядами і розмовою спокійно, конструктивно та аргументовано. І це дуже важливо. Після цього, взагалі, ще перед обговоренням підійшов французький президент Еммануель Макрон, привітав Дональда Трампа та Володимира Зеленського, а потім і Кір Стармер, британський прем'єр-міністр, який так само, і чекали закінчення цієї зустрічі, а потім фактично разом і по черзі отак зайшли на площу Святого Петра на поховальну церемонію. Ось, власне кажучи, що відбувалось. Після цього дуже цікаве місце було обрано, красиве місце в Римі. Це резиденція посла Великої Британії в Римі, в Італії. І в цій резиденції прекрасна природа, гарна погода чудова і, безумовно, вона надихає на обговорення та роздуми. Там відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського із французьким колегою Еммануелем Макроном, а потім і з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером, яка тривала понад годину. Зі Стармером, до речі, цікавий момент був, коли Стармер і Зеленський йшли якраз по алейці цього саду, цієї резиденції. Журналісти підійшли до українського президента і запитали, як він оцінює свою зустріч з президентом Дональдом Трампом. На що Зеленський почав відповідати, Стармер нібито так хотів Зеленського в цей момент забрати в бік і продовжувати свою ходу до столика, до ось цієї такої альтанки, до місця зустрічі далі. Ну що це означає? З одного боку, нібито Стармер хотів більше поговорити з українським президентом і врятувати, що називається, його від ЗМІ, від медіа саме в цей момент.
А з іншого боку, це ж виглядає, ну, як нібито хочуть президента забрати від медіа, не хочуть, щоб він багато говорив, а він же ж говорить дуже багато правильних, реальних, конструктивних речей. Саме публічна ось така медійна комунікація Зеленського, саме його наполегливість та впертість в хорошому сенсі, вона зрештою дає результати. Як я і говорив раніше, ось ця наша обрана така стратегія і тактика говорити публічно, нічого не приховувати, виходити з відповідними меседжами, попри все, доносити нашу позицію, яка має виходити і базуватись на наших українських національних інтересах, зрештою ми бачимо, що це дає результат. А результат полягає в чому? А полягає він в тому, що Дональд Трамп, ну, майже одразу після поховальної церемонії, він залишив Ватикан і по дорозі до аеропорту зустрівся ще з італійською прем'єр-міністеркою Мелоні, а потім уже покинув безпосередньо Італію. Цікаво, чи відбудеться зустріч у Україні. Цікаво, чи відбудеться зустріч у українського президента Володимира Зеленського із головою Ради міністрів Італії Мелоні. Але якщо б це сталося, було б дуже добре, адже Мелоні має так само непогані контакти із Трампом, має певні впливи з європейських лідерів, і закріпити для нас нашу позицію ще й за допомогою обговорення з Мелоні, це було би, я думаю, дуже сильно, і це би нам допомогло. Тому що президент України Зеленський високо оцінив зустрічі з Трампом, зазначив, що є певний прогрес і що ми готові рухатися далі по встановленню справедливого миру. Ви знаєте, що в попередньому відео ми з вами обговорювали умови, які можуть бути, американську версію і українсько-європейську версію того, яким чином сторони бачать на сьогоднішній день пропозиції про те, як встановлювати мир. Я би взагалі не поспішав із обговоренням за виключенням припинення вогню і механізмів контролю. Повне та безумовне припинення вогню – те, до чого потрібно рухатися, а потім все далі поступово, не все одразу, тому що якщо тільки Кремль відчує, що йому ідуть на поступки ледь не в усьому, безумовно, що це тільки заохочуватиме Путіна, зокрема і в майбутньому, проводити свої агресивні дії і сідати на голову. До речі, Дональд Трамп уже дещо починає прозрівати і це розуміти. Я ж кажу, що сподіваюся, що все ж таки Святий Дух зійде і позиція буде змінена, тому що американський президент уже починає говорити. Він написав в соцмережі Truth Social великий пост, де серед іншого розкритикував медіа, ну це притаманно Трампу та його команді, за те, що вони наводять некоректну інформацію і чомусь не згадують і не критикують Обаму та Байдена за те, що вони нібито здали Крим, а зараз все мають і що, знову ж таки, Трамп підтвердив, що він вважає, що це війна Байдена, тобто сказав ту ж саму версію, якої він дотримувався раніше, але разом з тим відбулася певна трансформація у Трампа, тому що раніше він такого не говорив. Зараз Трамп сказав про те, що взагалі для ударів по українських мирних містах, селищах та містах немає жодних причин, і що Путін має це зупинити. Він вкотре про це сказав. Ба більше, він сказав, що, можливо, Путін водить мене за ніс, і боротися із ним потрібно інакше, запроваджуючи банківські санкції та вторинні санкції проти Росії. Ну нарешті, хоч щось. Нарешті розуміння і нарешті засуджування дій Росії, Путіна і початок тиску кампанії пресингу, хоча б на словах, хоча б через пости в соцмережах. Але це вже кроки, плюс загроза санкцій – це те, що має змусити Кремль зрештою ворушитися. А Кремль, судячи з усього, починає. Принаймні Пєсков, рот Путіна, уси Піскова, він прокоментував, чи Пєсков, як його називають там, неважливо. Так він прокоментував і сказав про те, що Росія начебто за результатами зустрічі спецпредставника Трампа Віткофа та Путіна готова до прямих перемовин з Україною без жодних попередніх умов. От, власне кажучи, так, позиція почала трансформуватися. А що ж таке санкції, тиск? Я думаю, що це і тиск Трампа, але й міцна, аргументована позиція України, сильна. Ми маємо це показувати і захищати наші національні інтереси, і ми бачимо, як це працює, коли президент зустрічається, особисто комунікує, виборює кращі умови для нас. Крім того, ще одна ознака, яка свідчить про те, що Росія може готуватися до припинення вогню і режиму перемир'я, це те, що раптово Герасимов, начальник російської армії, начальник штабу російської армії, заявив про те, що вони начебто виконали всі задачі контингент російських військ в Курській області і що начебто українських військ зараз там немає. Генеральний штаб Збройних сил України спростував цю інформацію, сказав, що це фейк і неправда. Збройні сили України продовжують виконувати завдання в Курській області. Але чому Путін про це заявив? Це не тільки пропаганда, бравада і намагання покращити моральний стан їхніх підрозділів, який занепадає російських. Чого варто тільки тиждень тому втеча з Краснодарського, а значить СЗЧшного, у них табір для СЗЧшників їхніх, і там близько 100 чоловік втекло. Ну тому, власне кажучи, ситуація хитка. Але це може слугувати, наводити на думку, що може бути підготовкою до припинення вогню, але поки що навіть сумніви в тому, що Путін хоче закінчити війну, висловив президент Трамп. Ось така результативна поїздка нашого президента в Рим. Робиться все можливе за цих умов, аби вибороти кращі умови за столом перемовин для України, кращі пункти в мирній угоді, яку ми будемо розглядати, але я думаю, що покроково треба перше рухатися до припинення вогню, тиснути на Путіна, а далі вже поступово по інших. Але все ж таки ми бачимо, Боже провидіння нас веде в правильну сторону. Головне, щоб ми рухалися впевнено і не піддавалися на спокуси. Бережіть себе і слава Україні!